Та впали в душу сумнів і тривога, коли минув той порив запальний. Чи перед ним посланиця від Бога, чи, може, дух наслав її лихий? Чи вість благу несе її поява, чи діє сила тут якась лукава? Тож, повернувшись до красуні, він сказав слова, з яких не без причин почервоніла б інша, а не Жанна. Скажіть, а справді ви ще чиста панна? На те вона: нехай аптекарі, у круглих окулярах лікарі, жінки статечні, весь народ учений придивляться, до чого слід у мене. Усім королю, хто на це мастак, ладнає показатись так і сяк. У мові цій одвертій, благородній відчув король навіяння Господнє. Гаразд, він мовив, вірю, чом би й ні. Лиш угадайте ви одно мені, що з милою робив я цеї ночі? Нічого. З дива заблищали очі у Карла. Сила Божа, він сказав, перехрестився й на коліна впав.